Вони з акул українського шоу-бізнесу перетворилися на забутих аутсайдерів. Зірки, які втратили свою популярність в Україні під час війни. Чому та за яких обставин? Я, Ернест Гогія, розповідаю уже за мить. Почну цю добірку зі співака, який з початку вторгнення шокував українців своїм зникненням – Олег Винник. Куди поїхав, чому не висвітлював війну та де знаходиться нині? До 24 лютого 22 року Винник був, не побоюся цього слова, на піку популярності. Концерти та тури Україною на мільйонні аудиторії. Навіть встиг сісти у суддівське крісло на «Голосі країни». Втім, після початку повномасштабної війни, без будь-яких попереджень та звісток для фанатів, пан Олег начебто зник у тумані. Винник тікав від війни, а місцем для схованки обрав Німеччину. Заголовки, які майоріли з усіх соцмереж. Після мільйони відданих фанатів знімали тіктоки про зраду і засуджували артиста в коментарях. Бо ж, як писали в інтернеті, чоловіки мають боронити країну. Соціальні сторінки артиста, як поштові скриньки, були переповнені запитаннями та претензіями від прихильників. Та от що сам Винник відповідати на все це не волів. 2 роки мовчанки, жодної згадки про війну в Україні. Доки цьогоріч Винник не оприлюднив звернення у соцмережах. У ньому розказав, що нині живе у Німеччині, бо лікується від рідкісної хвороби. Втім, на прохання фанатів розповісти про недугу, від якої страждає, артист промовчав. Не відкриває завісу на своє здоров'я і донині, щоправда, пояснював, хвороба, яка до нього добралася, зустрічається у 2% людей. Так це чи ні, знає хіба сам пан Винник. Ми ж бажаємо йому швидкого одужання в Німеччині. Та от його вовчиці, схоже, розчаровані подібним. Та так, що посунули Винника з топ-най до топу забутих артистів. Він був одним з найпопулярніших співаків України. Втім, слава нині витає довкола нього хіба через скандали і дивакуваті вчинки. Потап. До повномасштабного вторгнення артист був популярним українським продюсером, під крилом якого було чимало відомих артистів, як от Надя Дорофєєва, Позитив, Мішель Андраде та Настя Каменських. Про дружину Потапа я окремо розкажу трохи згодом. Дочекайтеся. Репер же після 24 лютого вирішив покинути Україну та разом з Каменських поїхати до Іспанії, за що обидвоє отримали чимало хейту від підписників. Періодично Потап навідується до України, як от коли восени 22-го приїжджав до Києва, аби взяти участь у зйомках епізодів проєкту «Голос країни». Довго на території України Потап, щоправда, не знаходився. Замість цього Потап подорожує світом і без зупину хизується тревел-пригодами на соціальних сторінках. Втім, у найгучніший скандал репер вляпався у Німеччині, де афіша його концерту замайоріла анонсом «Потап співатиме російське ретро».
Саме так чомусь назвали хіти Потап і Настя, «Время и стекло» та «Мозги». Ба більше, Потап ще невдало обрав клуб, де давав концерт, бо розважальний заклад славиться своєю проросійською позицією. Туди з концертами приїжджало чимало російських артистів-путіністів, які підтримують війну в Україні. А в лютому цього року в клубі взагалі проводили так звані російські ночі. Скандал за скандалом, недолугі жарти та вислови, які українці невтомно засуджують під кожним публічним фото Потапа. А він за кожний провтик вибачається і пояснює, що за кордоном у турне займається налагодженням співпраці зі світовими музичними лейблами. Звідти і такі часті відрядження. Про власну кар'єру Потап, між іншим, теж не забуває, випускає нові треки. Втім, до вподоби вони стають далеко не усім. Відверто, мало кому.
Мама, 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 волонтер, мама, волонтер.
Бо, до прикладу, одна з його пісень «Волонтер». У коментарях ще донедавна фанати дійшли чи не до єдиного висновку. Потап текстом пісні принижує людей, які займаються волонтерством. Варто сказати, що на противагу цим були й інші думки. І Потапа хвалили за те, що взагалі написав пісню про рух допомоги і надав цьому додаткову хвилі популярності. Ви як? Погоджуєтеся з цією думкою? Напишіть у коментарях. А я наостанок додам, в Україні пісні Потапа не потрапляють до жодних чартів. Мало хто нині взагалі чує про те, що він продовжує творити. Та й зрештою, як чути, коли ще донедавна популярна зірка України відтепер живе не серед українців в Іспанії, де часто викладає пости у підтримку Україні. А от чи чекати на його візити до України, невідомо. Слідкуємо. Розказую про чоловіка, який за останні 2 роки все дужче провокує українців на гнівні заяви у його сторону – Влад Яма. Прихильники зірки пишуть, що своєю втечею він нанівець пустив усю свою кар'єру. В Україні Влад Яма, здавалось би, з'являвся наче усюди, був постійним суддею шоу «Танці з зірками», а також брав участь у гумористичних програмах «Ліга сміху», «Маска» та інших. Мало того, незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну встиг спробувати себе у новому амплуа – ведучий ранкового шоу «Твій день». Втім, усі його досягнення тут, на батьківщині, українці нині не згадують, бо вважають Влада Яму ухилянтом. Розказую. За його словами, тікати за кордон від війни йому та його родині не доводилося. Все тому, що на момент 24 лютого він вже перебував у Європі, а вже за пару днів сімейство вирушило у США до Майамі. Там родина знаходиться і донині. І, здається, бути на американщині йому дуже до вподоби, адже своїм життям той переставати ділитися і не думав, без діла він там не сидить. Бо згодом після переїзду знайшов роботу – викладач з танців.
Цікавість фанатів Влада Ями взяла своє, відтак ті знайшли школу, де він викладає, і дізналися, що обов'язки викладання той розділяє з росіянами. В інтернеті Влада Яму засудили, мовляв, чи не огидно йому пліч-опліч працювати разом з кремлівськими паспортами. На подібні заяви Яма не відреагував, напевно, не хотів, чи може не встиг, бо на зміну його зв'язкам з росіянами прийшов не менш потужний скандал. На своїй сторінці в інстаграм зірка поширив відео, де він на одній зі світських вечірок у Нью-Йорку підпрацьовує діджеєм. Ох, і галасу він наробив тим роликом у соцмережах. Підписники засипали розділ коментарів гнівними виразами. Втім, цього разу на реакцію від самого Ями прихильники таки дочекалися. Він заявив, що вечірка була благодійною, а гроші збирали для України. Зараз він і досі разом з дружиною та сином проживають у США, а повертатися на батьківщину він з сім'єю не планує, принаймні поки не закінчиться війна. Ви як, чекаєте на повернення Влада Ями в Україну? Напишіть у коментарях. Розказую, як і обіцяв, про артистку, яка нині, як пишуть фанати, усю свою творчу енергію направляє в іспанський шоу-бізнес – Настя Каменських. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Каменських була чи не найпопулярнішою співачкою. Концерти та тури містами країни, також була частою суддею багатьох проєктів України. Втім, за останні 2 роки популярність артистки впала. Розказую. Вперше українці засудили співачку за те, що вона разом зі своїм чоловіком Потапом покинула Україну під час війни. А підкріпили фанати свій гнів тим, що замість того, аби випускати пісні українською, вона змінила вектор слухачів. Відтак у репертуарі зірки стало з'являтися чимало пісень іспанською, які, до речі, почали входити у топ-чарти Іспанії.
A la jungla, jungla, la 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 la. Vamos a jugar sin ropa.
Згодом співачка повернулася в Україну, чим приємно здивувала своїх фанатів. Мало того, відправилася у тур містами. Однак аншлагу не виникло, та в залах залишилося багато вільних місць, через що вона вирішила знову повернутися у Європу. Сама ж співачка часто дає інтерв'ю, деякі з яких часто розлітаються на меми, як от коли зірка прийшла у гості до студії до Маші Єфросиніної. Річ у тім, що люди не повірили у щирість слів Каменських, писали, що Настя поводилася неприродньо та говорила дивні речі. Нині ж Каменських продовжує випускати пісні на двох мовах, а напередодні вперше за довгий час завітала до України. А все, аби запрем'єрити пісню зі співаком Островським «Гріхи». Без скандалів не обійшлося. Все через російськомовну позицію співачки. Пояснюю. Каменських сказала, що не збирається викреслювати пісні російською зі своєї програми, а пояснила це так, цитую: «Я їх виконуватиму для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашої мови». Слідкуємо.
Вони були гігантами українського шоу-бізнесу. Втім, своїми діями втратили довіру українського слухача, через що нині не часто з'являються в інфопросторі у хорошому світлі. Втім, дехто у повернення цих зірок до України все ж чекає. А що думаєте ви? Кого б з вище згаданих знаменитостей були б раді знову бачити у нас на батьківщині? Пишіть у коментарях, а я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!